Добрий вечір, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. І сьогодні я просто бігла, мчала, щоб поділитися з вами трьома найбільш гарячішими новиночками початку травня, які я затестила в Брокарді. Я побачила, що вам ці відео сподобались, тому я не могла залишити вас без огляду на найбільш жадані, яскраві, абсолютно неочікувані поєднання парфумів. Сьогодні ми поговоримо про три парфума, які стали такими найочікуванішими прем'єрами травня. І, як ви бачите, в мене тут уже є спойлери, правда, це не ті парфуми, це мої парфуми, які я люблю, буду їх порівнювати із ем, новиночками. Ну і е, давайте ми з вами почнемо. Взагалі, перший бренд – це бренд Narciso Rodriguez. Як ви бачите, в мене є пудре чи пудра, я його називаю пудре. Справте мене в коментарях. Отже, Narciso Rodriguez, цей американський бренд, випустив новиночку неймовірно красивого кольору, лілову. Дуже мені цей колір подобається. В минулому році Very Peri був кольором Пантон, кольором року. Але я думаю, що він продовжить бути на піку популярності в цьому році. Отже, Narciso Radiante від Narciso Rodriguez. Вийшов він у дві тисячі двадцять п'ятому році, недавно, буквально декілька днів тому назад. Цей аромат належить до деревних, квіткових та мускусних. Це таке поєднання. Коли я тільки його нанесла на цей блотер, мені відразу почулася конвалія. Я прям відчула таку красивезну конвалію десь на галявині, яку я чую у Лібе чи Лібе Ів Сен Лоран. Отут мені прям звучала конвалія, я її прям чула-чула. Але насправді в офіційній піраміді тут конвалії немає. Тут є гвоздика в поєднанні із апельсиновим цвітом. І я думаю, що, мабуть, якраз оце поєднання цієї гвоздики і апельсинового цвіту і дає таку ноту конвалій. Він дуже красиво визвучується на повітрі. Я коли нанесла, вийшла, і прямо цей шлейф я йшла, нюхала, і прям, боже, а в нас ще така сьогодні така прохолодна погода, зранку був дощик, потім сонечко, така погодка прям, прям ідеально травнева. І от прям на цьому повітрі він так визвучувався, він так красиво звучав. Далі тут квітка бавовни. Це дуже рідкісна нота, яку я зустрічаю. Я, чесно кажучи, вперше бачу от саме квіту бавовни. В поєднанні із красивим, вологим ветівером, просто неймовірно. Оце поєднання ветіверу і бавовни, ніжної бавовни, і такого вологого, землянистого ветіверу. І далі тут іде просто небесний мускус. Тут просто він наскільки красивезний, цей мускус, що хочеться просто жити, співати. Це така прям хмаринка, от як вони його малюють там на фрагрантиці різних сайтах. От така тут хмаринковість, така прям пушистість. І тут дуже гарні дерев'яхи. Я думаю, що тут не вказано в офіційній базі, не вказано, які саме деревні ноти. Але я думаю, що тут по класиці кедр сандал, тому що тут дуже гарно визвучується саме отакий сухий сандаловий спил. Це аромат такої а, перехідної весняно-літньої пори, коли ти одягаєш уже літнє платіжко, але зверху одягаєш ще якусь там курточку чи е, тренч, можливо. І оцей ось аромат, він такий легкий. Я думаю, влітку він буде звучати не менш красиво. І от чомусь відразу мені встає образ е, мого лілового улюбленого е, сукенки, мої платтішка мого улюбленого. І от я б собі, я думаю, що я собі хоча б від Левант, але я собі замовлю цього Narciso Rodriguez, тому що він дуже гарний, він реально дуже гарний, він такий ніжний, він такий іскристий, вечірній. От дуже мені здається, це класно буде саме на вечір. Знову ж таки, біла сукня або лілова сукня. Вечір, ви йдете з кавалером під ручку, він вам розказує якісь вірші, або розказує про Івана Петровича Котляревського, і ви така Закохана, ніжна біля нього. От такий, це аромат кохання. От чомусь мені згадується е, мюзикл «Ромео і Джульєтта» французький, я його обожнювала в своїй юності, в своєму дитинстві. Він вийшов у дві тисячі першому році, а потім його перевидали, перекроїли в дві тисячі одинадцятому році. І от мені щось нагадується юна Джульєтта в такому розкішній сукні. Ой, класний. Дуже він мені сподобався. Тільки побачу, що хтось його буде розпивати, обов'язково собі відливантик п'ять-сім мілілітрів собі обов'язково візьму, для того, щоб він був в моїй колекції, бо він дуже достойний. Взагалі, як і більшість ароматів Narciso Rodriguez, я обожнюю пудру, я обожнюю фохьо, такий чорний кубик, який дуже мені схожий на Лавлі від Сари Джесіки Паркер, хоча багато хто говорить, що Сара Джесіка запозичила ідею в Narciso Rodriguez. Ну, будемо сподіватися, що це просто такі були модні тоді лавандові співзвуччя. Але тут такі чисті білі квіти, в визвучені цим ветівером вологим, дерев'яхами, мускусом. Нічого зайвого, все чудово. Наступний аромат – це аромат, ну, взагалі, до бренду Dolce Gabbana я ставлюся дуже скептично. Ви знаєте, через їхню співпрацю із одним парфумером, я колись минулого разу в своєму відео назвала, і мені YouTube притягнув його фотографію як людей, які я дуже часто згадую, тому я не хочу згадувати. Всі знають цього парфумера, і більшість його парфумів я, Dolce Gabbana, я через це не купую. Але виключенням є Q by Dolce Gabbana. Я так розумію, що це версія Intense. Ця версія належить до гурманських квітково-фруктових. І парфумеркою цього аромату є Дафна Бюжі, яка є творцем ще одного неймовірного аромату, який я хочу в свою колекцію, це Half of Me, про який я розповідала вам минулого разу у затестах з брокарду. Дуже красивий аромат. Це аромат абсолютно е, червневий, я б навіть сказала, кінець е, травня, початок червня. Це його час, час черешень. От уявіть собі, миска, така миска, знаєте, малірована така миска. Хто був в селі, хто, хто розуміє, той розуміє. Оця ось мальована велика е, миска черешень На свіжому повітрі, і ви сидите, їсте цю, ці черешні, кидаєте кісточки на траву, вологу траву. І біля вас росте величезний кущ жасмину. Оце такий аромат. Це про такі прям е, наспіви з дитинства. От е, для мене дитинство асоціюється з селом. От, е, для мене дитинство — це от бабусина хата, яка була практично в лісі, де росло дуже багато вишень, е, черешень, там була абрикоса, там був величезний кущ з жасмину, який неймовірно пах. Дуже давно я вже не була в, там, в цих краях, тому що це далеко від Полтави. Але от оці от вайби, от вони мені прям е, наспіви ці, вони мені от дають, коли я почула цей аромат. Я прям от відчула. І ще він мені дуже асоціюється, от зараз е, я піду не туди, але є мультфільм, е, називається «Феї», про фею Дінь-Дінь, і там їх декілька по різні сезони, там весна, літо. І от цей літній фільм, де вона зустрічається з дівчинкою, і там відбувається в цьому фільмі гроза, і ця фея, вона там допомагає цій дівчинці. І от цей вайб у мене чомусь е, іде. Ну от дійсно гарний. Тут ноти заявлені абсолютно неймовірно мало їх заявлено. Чому, не знаю, тому що я тут чую цілий спектр. За нотами, тут нота е, серця, верхня нота, це в нас черешня. Далі нота серця – це у нас жасмин, і нота бази – це у нас ваніль. Хоча я тут чую мускус, я тут чую дерев'яхи, тут дуже красиві дерев'яхи. Я тут чую амбру, я тут відчуваю, крім е, жасмину, ще білі квіти, можливо, магнолія, можливо, гарденія. Тому для мене загадка, чому так мало нот. Тому що ну, не може він складатися з трьох нот, це однозначно. Цей аромат. І от цей аромат я хочу порівняти ще з одним моїм улюбленим ароматом, який мені прислала на сліпі затести пані Людмила. Це аромат Cherry Smoothie від Zara.
Дуже давно я його не одягала, я його взимку дуже любила. Ну, він такий зігріваючий, я його так гарно поносила. Він дуже красиво звучав взимку. Прям я заходила, мені казали: "Боже, який ваш шлейф, ви наче з п'яної вишні вийшли". І от я їх хочу порівняти. Ну, е, тут теж в цьому Зара, е, тут така черешня, але вона більш п'янка. Тут черешня, навпаки, більш визвучена квітами. А тут черешня визвучена дерев'яхами. От дійсно тут як наче п'яна вишня. Бо я чогось думала, що вони мені по вайбу схожі. От коли я перший раз затестила цей Q, то мені здавалося, що вони мені по вайбу із Cherry Smoothie схожі. Але ні, вони різні. Вони різні. Цей більш зігріваючий, а цей більш свіжий, такий озонистий, навіть я б сказала. Ну, не знаю, от я тепер сумніваюсь, після того, як затестила ці два красавця, я сумніваюся, чи треба мені ще одна черешня, тому що я рідко одягаю такі черешневі аромати. Тому поки що сумніваюсь, хоча коли я їх затестила, то е, перше, що я кричала, що я хочу собі від Леванту цього ось, е, оцього Q. Але якщо я, потестивши Нарцису, я вирішила, що Радіант мені потрібен в колекцію, то, ну, тут я сумніваюсь, тому що в мене є ця краса від Зари. Ну і діамант нашого затесту. Чого я туди взагалі пішла в той брокар? Тому що я побачила на всіх білбордах міста, побачила цю красу. На елітному блотері я її нанесла. Я до Шанель ставлюся посередньо. Це не мій улюблений бренд. У мене є Шанель е, Шанс о, господі, склероз. Е, Отендер. Да, це тут в мене, правда, залишилося зовсім трошки його. Е, і е, тому я, то так, я ним користувалась. Я дуже любила Шанель, е, Шанель Париж Венеція. Дуже мені прям подобався це Париж Венеція. Але ж, ну, знову ж таки, ну, прям такий затест, думаю, ну, піду. І я вам хочу сказати, що він мені дуже сподобався. Оцей ось Chanel Chance Splendide Мені дуже-дуже сподобався. По-перше, це класичний квітково-фруктовий аромат. Це така класика, абсолютно весняно-літня. Абсолютно. Але мені здається, що взимку на такі морози він теж буде дуже яскраво, так свіжо звучати. Парфумером його є Олів'є Польш, якого я дуже поважаю, дуже мені подобається цей ем, парфумер. Він є, до речі, парфумером Chanel Chance Eau Tendre, той, який за мною стоїть, Eau Fraîche. Він зробив Chanel Gabrielle, яку теж я дуже часто тещу і теж хочу собі хоча б відливантик. І він створив Париж Венецію, про яку я вам говорила. А також він створив Flowerbomb, Flowerbomb Viktor and Rolf. Можливо, хтось знає, можливо, хтось любить. Я цей аромат колись хотіла забрати залишок флаконі, але щось тоді в мене не склалося, я його так і не забрала. Але жалкую про це, що я його не забрала. Взагалі, це аромат для мене про червоні фрукти. Тут дуже багато червоних фруктів. Вони не прописані, вони чомусь окремо прописані червоні фрукти, окремо прописана малина в фрагрантиці. Але я б їх не розділяла. І оце поєднання красивезної малини із трояндою, яке я дуже люблю. Хто бачив моє відео про е, троянду, той знає, що троянда і малина – це одне з моїх улюблених поєднань. Але тут троянда, вона визвучена фіалкою і персиком, і вона дає більш наспів такий піонистий. От дуже часто е, можна переплутати, я інколи там в сліпих затестах, я плутаю е, півонію і троянду, дивлячись, чим вона визвучена. Далі тут трояндова герань в поєднанні з ірисом, тобто вони запудрюються, я вже це відчуваю. І базові ноти тут красивезний, пухнастий мускус в поєднанні з кедром, кедром і сандалом. Це аромат мрія кожної дівчинки. От про такий аромат я мріяла, коли мені було там дванадцять-п'ятнадцять років. От за такий би аромат я все віддала б. Ну, реально. Це аромат просто неймовірно дівчачий, фемінний. Це аромат такої легкості, Коли буденність відходить на інший план, знаєте, як в тій рекламі, хто е, такі ж юні персони, як і я, е, згадають рекламу, е, коли замість тисячі слів, і хай весь світ почекає. Оце цей аромат. Я дуже задоволена, що я його потестила, я його дуже хочу в свою колекцію, тільки побачу, тільки десь побачу, що він уже з'явиться в магазинах, собі його обов'язково візьму. Небагато, я думаю, що мілілітрів п'ять-сім мені його вистачить, так як і Narciso Rodriguez, але на літо я себе уявляю в цьому ароматі. От чомусь мені навіть здається, от в мене в цьому році в дев'ятому класі випускний, от мені щось здається, якщо я його знайду до випускного, буде класно, якщо я буду в цьому ароматі, і це буде такий флешбечний аромат для мене. Е, тому що, ну, класні, ну подивіться на ці блотери, ну вони просто ідеальні, подивіться, ну класно, ну, ну продумали, продумали Шанель, молодці, компанія рекламна дуже гарна. Дійсно, тут плюсик, ну і те, що це Олів'є Польш, це просто грає йому на руку е, ще більше. Сподіваюсь, вам сподобались топ три гарячі новинки травня. Е, напишіть, чи вже пробували ці новинки, які враження у вас. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, долучайтеся до мого інстаграму. І також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Всього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава! До побачення!